В Україні можуть підвищити ціну на солодкі газовані напої. Хочуть зробити це за рахунок введення акцизу. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Податок за кожен літр солодкої газованої води становитиме десять євроцентів, тобто близько чотирьох гривень. Для порівняння, у Бельгії він складає п'ятдесят три євроцента, у Польщі – дев'ятнадцять. Про плюси та мінуси запропонованого нардепами законопроєкту розповість Владислав Стецюк.
Нарешті настала тепла погода. Немає нічого кращого, ніж втамувати спрагу прохолодним напоєм. Та незабаром солодка газована вода може здорожчати в ціні. Пов'язано це з зареєстрованим законопроєктом у Верховній Раді. Головна мета – аби менше українців споживали такі напої. Студентки Ілона Бебих та Мирослава Музичко про акциз на газовані напої дізналися з мас-медіа. Розповідають, рідко вживають такі напої, бо ті шкодять здоров'ю. Тому можливий ріст ціни для них неважливий.
Мені подобається солодка вода, але я її вживаю дуже мало, тому що це шкідливо для здоров'я.
Ну, для мене нема сенсу, чи вона подорожчає, чи подешевше, тому що я вживаю дуже рідко і дуже в крайніх випадках.
Заступник головного лікаря поліклініки «Ювілейний» Микола Долик розповідає, солодкі газовані води містять велику кількість цукру, цукрозамінників, кофеїну та кислот. Відтак ці напої несуть шкоду для здоров'я людини.
Цукор може визивати різкі підйоми цукру в організмі. Відповідно, це може в подальшому призвести до надлишкової маси тіла, метаболічного синдрому і розвитку цукрового діабету другого типу. Підсолоджувачі, вони теж мають ряд побічних дій на організм людини. Зокрема, вони можуть провокувати розвиток каменів у сечовому, сечовому міхурі і, і в нирках.
Рекомендує не вживати газовані солодкі напої на регулярній основі, а краще знайти заміну такому виду води.
Людина стає бадьорою, так, вона відчуває, тому що ці речовини, які є, вони підвищують рівень дофаміну. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за задоволення, і людина отримує задоволення, але воно є короткочасне, тому, скажімо так, коли вибирати задоволення між газованими напоями і іншими, то варто собі знайти якесь інше задоволення.
Одним з ініціаторів законопроєкту про податок на солодку газовану воду є голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я Михайло Радуцький. На своїй фейсбук-сторінці зазначає, що така ініціатива вже показала позитивні результати у інших країнах світу.
У Мексиці податок призвів до зменшення на тридцять дев'ять відсотків кількості дітей, які страждають від ожиріння. У Великій Британії податок змусив виробників зменшити рівень цукру в солодкій газованій воді вдвічі, щоб не сплачувати додаткові кошти до бюджету. Тож ми не плануємо обговорювати надалі доцільність запровадження податку, а готові дискутувати над його механізмом.
Збільшити ціну на газовану солодку воду депутати хочуть за рахунок введення акцизного податку у розмірі десять євроцентів за літр такого напою, тобто на чотири гривні. Виручені кошти підуть у двох напрямках. п'ятдесят відсотків спрямують на реалізацію програм профілактики та лікування захворювань, які виникають від регулярного вживання солодких газованих напоїв. Ще п'ятдесят відсотків буде спрямовано на програму дитячого харчування в школах, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.